Оксамитові схили з граційними вигинами, льодовикові озера та стрімкі річки. Це гірський хребет Свидовець, один з найвищих в українських Карпатах. Уже четвертий рік точаться суперечки щодо майбутнього цих гір – зберегти ліси чи побудувати гірськолижний курорт на майже тридцять тисяч осіб. Сільська влада за будівництво.
Та екологія, яка екологія? Що там екологія? Знайшли вони екологію.
Захисники лісів категорично проти.
Ми би хотіли, аби тут було е, заповідник.
А в місцевому лісгоспі нібито і проти.
Я дуже категорично проти цього курорту, тому що порушиться взагалі ландшафт, природа нашого краю.
Однак сліди від рубки лісу вже нагадують лижні траси. Тим часом селяни сподіваються, що курорт поліпшить їхнє життя.
Так як на Буковелі була би робота, були б люди мали стабільну роботу.
Буковель файно процвітає. Як файно люди приходять, то дороги, які файні зробили, все поробили.
Це все в залежності від інвесторів, які у них, які у них плани на це все.
Непроглядний туман укрив вершини Свидовецького хребта. Для цієї місцини це звичне явище. Це одне з найвологіших місць України. Тут випадає до двох тисяч міліметрів опадів на рік, що в три-чотири рази більше, ніж загалом по країні. Це забезпечує водою не лише прилеглі села, а й ціле Закарпаття, і навіть частково сусідню Угорщину. Будівництво не просто гірськолижного курорту, а цілого містечка на двадцять вісім тисяч чоловік повністю знищить цю унікальну екосистему, вважає Орест Дель Соль, п'ятдесятидворічний громадський активіст та засновник руху «Фрі Свидовець».
Вода, що е, паде, той дощ, що паде на Свидовець, вона забезпечить е, і Раківський город, і Тячево, і Хуст, і, тобто все Закарпаття залежить від цей масив, це не просто так. То люди думають, що то лише місцеві мають рішити, це проблема для всієї України і навіть міжнародна.
З подвір'я Ореста добре видно один з найвищих гірських хребтів українських Карпат.
А це, що ви тепер добре бачите, це Свидовець вісімдесят кілометрів.
Орест – француз за походженням, вже майже тридцять років мешкає в Україні. Серед гір збудував дім, створив екоферму. До нього, як до захисника довкілля, звернулися по допомогу селяни. Відстоювати гори непросто. Хоч офіційними замовниками будівництва курорту виступають Тячівська та Рахівська райдержадміністрації, однак лобістом курорту є компанія «Скорзонера». Її пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським.
Люди, наближені до олігарха, вже володіють гірськолижним курортом «Буковель» в Карпатах. У Свидівці ж, згідно з планами будівництва, мають звести шістдесят готелів, сто двадцять ресторанів, двадцять три підйомники та траси довжиною двісті тридцять кілометрів. Запланований навіть власний аеродром та штучні озера для постачання курорта водою. Це все розписано на восьми сторінках у листі компанії «Скорзонера» до голови Рахівської державної адміністрації від дві тисячі шістнадцятого року. Копії цих документів надали Deutsche Welle активісти руху «Фрі Свидовець». Активісти регулярно моніторять, чи не ведеться підготовка до будівництва. Нині їдуть до Ясінянського лісгоспу. Понад вісімдесят відсотків території запланованого курорту припадає на ці землі.
Ми зараз е, йдемо перевіряти, як господарювання йде у ліс. Тобто для нас важливо, аби природа тут залишала е, саме ліпше. І цей курорт планує якраз рубати е, більше чотириста гектар ліс, іменно і, і перейти через теж праліси, зато ми боремося проти того.
Екологи переконані, що та вирубка, яка планово здійснюється в лісгоспі, вже підлаштована під майбутній курорт. Тут, зокрема, рубали під лижні траси.
Вони про це ніколи, я мені здається, не признаються, але це виглядає.
Да. Це, ця карта публічна, це вона є детально план територія, який е, затверджує районна державна адміністрація у, у вже три роки тому. Буде і, і велике озеро на п'ятсот тисяч кубометрів вода. І, і тут це починає витяг, який йдуть на, на саме верх Свидовець.
З висоти справді проглядаються дороги під траси, хоча у місцевому лісгоспі це заперечують.
Це абсолютно не відповідає ніяким тим. У нас навіть нема таких карт, щоб можна подивитися, що де будуть траси, де проходити, що. І то, що в нас проводяться рубки, то взагалі ніякого відношення немає до курорту.
Офіційною причиною вирубки тутешніх лісів називають шкідників. Еколог Петро Тєстов дослідив не одне лісогосподарство і переконаний, що за санітарною рубкою дуже легко приховати будь-які мотиви. Адже довести, чи справді ліс був ушкоджений шкідниками, вже після його рубки неможливо.
Для того, щоб передати лісфонд під інше цільове призначення, це треба рішення Кабінету міністрів міняти, а потім той, хто під це передається, повинен ще компенсувати збитки, тобто скільки ця ділянка і так далі. Щоб прийняти це рішення, це відповідно буде мова йти ну, там, про сотні гектарів, якщо там до тисячі може гектарів цього лісфонду передати. Одна річ, коли передається стодвадцятирічний якийсь ліс, інша ситуація, коли передається такі от молоді якісь лісові культури, які ніякої цінності з цієї точки зору не мають.
Цей ліс є зоною промислової рубки та місцем, де планують звести курорт, а також частиною туристичного маршруту до витоків річки Чорна Тиса. Втім, виглядає дорога аж ніяк не мальовничо. Скрізь сліди варварського господарювання, повалені дерева, рови від лісорубів та лисі верхівки гір. Такі пейзажі в Карпатах трапляються дедалі частіше.
Ми би хотіли, аби тут було Е, заповідник, аби люди розуміли, що такий е, екологічна екосистема, він є унікальний і його треба зберегти. Головне, ми боремо про цей, цей проєкт, що олігарх Коломойський думає, що е, за гроші може будувати цілий новий город е, на тридцять тисяч громадянин. І ми рахуємо, що бетонувати таке місце, де зараз дика природа, це просто недобре.
Аби показати, які наслідки для лісу матиме будівництво курорту, активісти їдуть далі, до гірської дороги, що була збудована кілька років тому. Через рубку в лісі змінився світловий і водний режим, і молодий ліс почав сохнути. Цей шлях з одного боку з'єднує два віддалених села, але з іншого повністю збігається з інфраструктурними планами розбудови курорту.
І за ця дорога ми починали боротися проти цей курорт, бо ми розуміли, що лісники рубають цей молодий ліс, що ви бачите, е, якась причина, що не лісове господарство, а причина була е, взагалі допомогти проєкт е, курорт Свидовець.
Через суди різних інстанцій активісти намагаються зупинити будівництво курорту, розпорядження про яке дала місцева влада. Причин чимало – це відсутність технічної документації плану території курорту, адже мапа, яка є у вільному доступі, не містить деталей будівництва, а отже, важко визначити, що і де буде збудовано. І досі немає незалежної оцінки впливу на довкілля. Обурює те, що підготовка до будівництва йде тихцем, без інформування людей. Натомість вже півтора року касаційна скарга щодо Свидівця чекає на розгляд у Верховному суді України. Якщо в Україні не вдасться захистити гори, група «Фрі Свидовець» звернеться до Європейського суду.
Ми дуже раді, що звільнили начальник лісогосподарського обласний, бо він кришував це, ці питання. Так само директор лісгосп Ясінянський. Вони були зв'язані теж із пан Шевченко, який керує Буковель. І ну, ми довольні, що люди, які на посадах державні, вони, коли замітно, що у корупційні схеми вони є, що їх звільняли, то добре. Мало переживаємо, що їх можуть вертати ще до посади. Це мало странно, але так і є.
Такі екологічні міркування зовсім не поділяє селищний голова села Чорна Тиса, бо вважає, що сучасний курорт оживить довколишні села. Люди почнуть заробляти гроші на місці, а отже перестануть виїжджати на заробітки. Згідно з планом інвесторів, курорт надасть до п'яти тисяч робочих місць.
Якщо нема нічого, нічого не робиться, дивіться, дорогів нема, нічого нема. Вообще капець. Якщо він не прийде, гроші на це село Заумре. Лишаться одні пенсіонери тут. Я говорив з губернатором, губернатор сказав, що після виборів, після об'єднаної громади там будуть вони. А що далі буде, яка буде обстановка, Бог його знає.
Будівництво курорту наразі залежить від рішення голови Закарпатської О Д А. І якщо попередник Геннадій Москаль був одним з головних лобістів курорту у Свидівці, то нинішній Олексій Петров каже, що ще не вивчав детально план курорту, утім буде відстоювати інтереси громади, яка закидала його проханнями дати старт будівництву.
Але дуже багато вже отримав відповідних звернень, в тому числі громади Рахівського району, де планується будівництво або планувалось будівництво цього проєкту, звернення саме з підтримкою розбудови інфраструктурного проєкту, який дасть можливість створити нові робочі місця і стане так званим туристичним магнітом для Закарпаття.
Із закликом звернути увагу на дотримання природоохоронної політики до Кабміну та Верховної Ради нещодавно звернулися двадцять шість європарламентарів. Вони наголосили на проблемі незаконної вирубки лісів та неналежного виконання закону України про оцінку впливу на довкілля.
The environmental situation in the west of Ukraine. Already for a long time we see illegal logging.
Збереження природи має стати пріоритетом для української влади, наголошують у Європарламенті. На це розраховують і активісти руху «Фрі Свидовець».